Друзі, всім доброго вечора. Я вас вітаю на майданчику AutoPOINT. У нас в продажі з'являється автомобіль від власника BMW X5 2012 року випуску. 3.0 дизель, 2012 рік, 219 тисяч пробіг, автомат, ціна 20 тисяч доларів. Автомобіль класний, на дуже крутій комплектації, повністю обслужений, тож давайте перейдемо до огляду. 9 тисяч кілометрів назад було замінено всі технічні рідини, замінено мастило в роздатці, в редукторах, замінено також мастило в коробці. Повністю обслужена задня та передня підвіска. 500 км тому було замінено демпфер, прокладку клапанної кришки та прокладку колектора. Тож автомобіль без помилок, повністю обслужений та готовий до використання. У нас на автомобілі розташовані камери 360, парктроніки. У нас також такі 20 колеса, М-стиль бачимо, та гума Michelin Pilot Sport 4 спеціально для кросоверів. Тож автомобіль спортивний, можна сказати, заряджений та готовий для швидкої їзди. Ми також це бачимо по переднім вентильованим та перфорованим дискам. Тож такий заряджений автомобіль для швидкої їзди по трасі. Давайте перейдемо до салону. Тут саме цікаве у нас, і ми одразу бачимо, що у нас безключовий доступ на 4 дверки. Заходимо в салончик. У нас дуже приємний салон в даному авто. Дерев'яні вставки. Бачимо також електросклопідіймачі, всі автоматичні, звичайно, електрорегулювання дзеркал, датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль розташований в зручному місці, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, бачимо з регулювання системи мультимедіа та регулювання у нас саме бортового комп'ютера. У нас таке дзеркало заднього огляду з автозатемненням, така величезна панорама на весь дах автомобіля. Також дерев'яні вставочки тут і тут у нас є. У нас така коробка передач, ZF, дуже надійний гідротрансформатор, який себе показує дуже класно. Бачимо, що у нас є система автохолд, електроручник, шайба керування системою мультимедіа в зручному місці, як в всіх німецьких автомобілях. Сама система мультимедіа, бачимо, що у нас екранчик не затертий, без питань. Все, я скажу, що в ідеальному стані для такого пробігу. Ми бачимо, що у нас є підігріви сидінь, у нас багатозонний клімат-контроль, а саме у нас двохзонний тут і двохзонний на задньому ряді сидінь. Багато чого тут є, дійсно дуже-дуже напічканий автомобіль. Чорна стеля, чорна шкіра, шкіра, подивіться, в якому стані, вона в ідеальному стані. У нас такі підставочки під ноги, які виїжджають. Тож автомобіль дійсно напічканий і в ньому дуже приємно знаходитись. Давайте перейдемо до задньої частини салону. Також ми одразу бачимо, що на автомобілі є такі підставки, підножки, так сказати. В нього приємно залазити, тому що, ну, дійсно ти став зразу раз і заліз. Це у нас задній ряд сидінь. Місця тут дуже багато, подивіться, я 1,83 м, сижу за собою і місця мені тут достатньо. Як я казав, у нас багатозонний клімат-контроль, тож ми бачимо, у нас керування клімат-контролем для заднього ряду сидінь, причому у нас є ще і підігріви задніх сидінь. Система SFX для дитячих автокрісел. Маємо такий підлокітничок з цікавими підстаканниками, реалізовано в стилі BMW.
Знову ж таки, панорама, вона придає затишку, дуже зручно тут сидіти, дуже класно, мені подобається саме чорний салон з панорамою, це топ. У нас також такі є шторки для заднього ряду сидінь. Автомобіль у нас ще й в придачу семимісний, тож давайте я вам покажу багажничок і ви подивитесь. Електроляда у нас, звичайно, як має бути. Бачимо також чисто тему BMW X5. Бачимо третій ряд сидінь, все у нас тут є. Така ніша під речі. Тож, блін, автомобіль дійсно напічканий, слухайте. Дуже-дуже багато всього, ще й 3 літра дизель, економічно і дуже потужно. Ми знаємо, що трьохлітрові дизельні двигуни в BMW – це, напевно, самі надійні дизельні двигуни в світі. Тож, друзі, на нього ціна 20 тисяч доларів. Це автомобіль від власника. Буде прикріплений номер телефону на цьому відео. Ви зможете йому позвонити, взнати всі деталі та домовитись про покупку даного автомобіля. З вами був AutoPOINT Київ. Всім гарного вечора.